Якщо ви бачите це відео, це означає, що я вирішила продовжити своє Camino Podolico. Сьогодні мій четвертий день, і зараз я розповім, як взагалі я буду ходити, проходити, з ким іти, тому що далі мій шлях буде вже не самостійний. Насправді, ось вчорашня ситуація мене дуже сильно налякала. Я дійсно думала їхати додому вчора ввечері, але в сторіс Camino Podolico я побачила хлопця, який так само проходить Camino Podolico, і я вирішила йому написати в інстаграмі, запитати, чи він зараз у Барі, тому що я зараз на локації Бар. І він сказав, що він вже пішов далі, він вже аж в Віньківцях, це через одну точку. Я довго думала, як це зробити, чи мені зараз просто швидко пройти цей шлях, але я розумію, що я просто не зможу його фізично наздогнати, бо і він швидко йде, і ця відстань дуже довга. І я вирішила під'їхати зараз маршруткою, буду старатися, буду шукати якийсь транспорт, аби під'їхати і продовжувати вже шлях з ним. Ось який шлях я продолала з Вінниці до Бару. Це не половина шляху, але в Барі можна закінчити його і отримати сертифікат про проходження Вінниця-Бар. Розказую, де взагалі той хлопчина, з яким я хочу йти. Це Ялтушків, це наступна позначка. І з Ялтушкова до Віньківців. Тобто, фактично, я пропускаю такий трохи шмат дороги і вже буду йти до Кам'янця-Подільського. Вчора, коли я дивилась на карту і розуміла, що мені треба пропустити цілих дві точки, ну, фактично, я не пройду з Бару до Ялтушкова і з Ялтушкова до Віньківців. Мій перфекціоніст такий, типу, а це взагалі чесно так робити? Але потім я подумала, що для мене каміно – це такий шлях життя, і на цьому шляху може статися будь-що. І в мене сталося так, якби я зараз йшла з якоюсь людиною, я б пройшла і до Ялтушкова, і до Віньківців, і, ну, закінчила б Camino Podolico повністю так, як воно і має бути. Але так як я вирішила <laughs> піти сама, точніше, в мене не було компанії загалом. Вчора мене ця ситуація налякала, реально кажу, як є. Ви самі бачили мій стан. Ужасний стан. То я рада, що я написала тому хлопцю, що він погодився, взагалі <laughs> дякую йому, що він погодився мене взяти як хвостика, і буду продовжувати разом з ним. Я вже зібрала рюкзак, майже всі речі поскладала, буду йти на Барський автовокзал. І хочу сказати, що вчора ще я ввечері говорила ще з одним пілігримом. Він вже сьогодні закінчує тут свій шлях у Барі, і він сказав, що він йшов взагалі іншою дорогою, показав свої карти, і в нього зовсім інша карта. Я не знаю. В мене карта, яку я завантажила в Maps.me, це була карта з сайту. Вона в мене була фіолетового кольору. У нього була і фіолетова лінія, і зелена. Тобто в нього завантажилась вся повністю карта з різноманіттям шляхів, тобто обрати можна було зелений, фіолетовий, і переважно всі йшли якраз по зеленому шляху.
А я йшла по фіолетовому. І вчора ще ситуація з тією бабусею, яка мені поставила цю печатку. Потім ще дзвонила, казала: Олюся, ти мені якщо що дзвони, якщо буде щось потрібно в дорозі. Вона мене так розчулила, що я зрозуміла, що Camino Podolico – це ще дуже сильно про людей, про їхню доброту, відданість цьому шляху. І от ця позначка, вона мені означає набагато більше, ніж просто якийсь штамп. Це от прям вже в серці. Ще одразу на рюкзак повісила собі дощовик, бо там йде дощ. Коли він буде сильніший, я вже одягну. Показую свій аутфіт. Сьогодні я в штанах вперше і чорна футболка просто. Виселяюся з своєї кімнати і хочу сказати, що за умовами це була просто найкраща ночівля за весь час, поки я в цій подорожі. Дуже комфортно, тепло, офігенний душ. Все взагалі супер, тепла водичка. І найголовніше те, що ти сам, є особистий простір, це взагалі шикарно, я б сказала. Дощ все трошки ще йде, але коли я проснулася, це був прям дуже сильний дощ, зараз трошечки, але я все одно вдягнула дощовик, щоб не змокнути з самого початку дня. Я вже на автостанції в барі запитала, відправка на Вінківці буде в 11:30, тому чекати ще 1,5 години. У мене навіть вже була думка все-таки йти, хоча там на вулиці дощ, але в мене є дощовик і нормально, в принципі. Але потім я згадую вчорашню дорогу, і я розумію, що я все-таки сама не хочу йти. І порахувала, що вже за ці 3 дні я пройшла 106 кілометрів. Це насправді дуже багато. І якщо не враховувати дорогу в Ялтушків із Ялтушкова в Вінківці, яку б я мала пройти, я загалом за весь шлях по плану маю пройти десь 210 кілометрів приблизно. І я все дивлюсь на ці відрізки, то ці два, і думаю, блін, це буде такий незакритий гештальт. Але потім здоровий глузд бере своє, і я впевнена, що наступного року, можливо, навіть швидше, я буду ще раз проходити каміно, просто вже точно не сама, і закрию, так би мовити, цей гештальт просто навіть для себе. І загалом, реально, я зараз усвідомлюю таку річ, що каміно – це унікальна дорога кожного, тому що це ніби як дійсно шлях життя, який ти проходиш взагалі по-своєму. У мене це виходить так. Можливо, хтось буде мене хейтити за те, що я так роблю зараз, але в мене є на те свої причини, і вчорашній день просто мені дійсно дав дуже величезний урок. І я більше не хочу бути в такому стані, як я вчора була. Тому отак от це мій шлях, тому я його проходжу якось так. Можливо, десь в душі я трошечки прям не дуже задоволена, але я розумію, що зараз так буде краще, набагато краще, ніж я буду зараз йти, по-перше, під дощем, по-друге, сама. Просто коли є все одно якась людина, або хоча б десь на шляху ти бачиш хоча б на горизонті людей, воно все одно якось відчувається безпечніше. А коли ти просто самісінький, то краще цього не відчувати, те, що я вчора відчувала.
Все. Я йду нарешті не одна. Це людина, яка мене врятувала. Так.
Яку нас догнали.
Так, ну трошечки на маршрутці, не по-чесному, але я отримала в Віньківцях відмітку у паспорті в готелі. І ми зараз прямуємо до... Забула точку, до якоїсь точки. Ось так виглядає відмітка в готелі у Віньківцях. Можна піти в бібліотеку і вам поставлять таку відмітку Camino Podolico, але я вже поставила таку, як є, і рушаємо далі. Дощ нас застав і на дорозі. Я накрила портфель, дощовики.
Угу.
Ну, не так вже сильно все і погано. До речі, дорога зараз виглядає якось так. Переважно просто проїжджа частина. Ми йдемо збоку. Іноді їздить і великий транспорт, і машини. Але, чесно, вдвох набагато менш страшно.
Я про те, що все добре, зараз не поспішав з виводами.
<laughs> Блін, я завжди, коли кажу все добре, все потім іде не дуже добре.
Ну, власне, ти сказала, і дощ посилився.
О, да, неприємно. Так, тут по дорозі є джерело, набираємо воду. Ось такий тут струмочок. Ми набрали зразу звідси, бо тут дуже маленький потічок.
І хтось набрав, хтось вилив.
<laughs> Так. Ідемо далі. Ще десь залишилось 1,5 години.
Для життєдіяльності жучків, змій, бо вони отут не можуть нормально розвиватися.
Все, ми прибули до точки призначення, до Зіньківа. Тут є ось такий знак, який все показує. До речі, дуже швидко. Я трекала у Страві, і у мене тут, бачите, шлях зайняв 3 години у нас, 14 кілометрів, тому доволі швидко.
Угу.
Це, напевно, найшвидша якась локація. Дякую дуже вам. Я такий хліб ще... Ну, я чула, що роблять такий величезний хліб, але ніколи не бачила.
Ви зараз куди йдете?
Фу.
Ну, ми тут лишаємося вже у вас.
Кого? Тут
Зелена садиба.
А в Лесі мої, напевно. Оце. І це добре.
Да, прям гарно.
У нас буде сьогодні пір на весь мір. Ми купили половину буханку хліба. О, дякую. Тут, щоб ви розуміли, ця буханка 4,5 кілограма і половина 2250.
Половина 250.
М'ясо ціле, аджика ще є. Коротше, сьогодні ми шикуємо. Ура! Ми в Зіньківцях. Дуже гарна садиба. Зараз вам покажу свою кімнату. Я сказала у Зінківцях, а насправді правильний буде відмінок Зінькові. І ось так виглядає моя кімната. Ліжечко, є навіть пічка, шафа, Стілець, навіть робочий стіл. Отак от. І Wi-Fi. Це взагалі супер. Далі сьогодні не йдемо, тому що, по-перше, я дуже пізно приїхала, і ми через це пізно вийшли десь о першій годині приблизно. І також насувається дуже велика синя хмара, і це означає, що буде дуже сильна злива, гроза передають через годину. Тому залишаємося сьогодні тут, дуже комфортно. Іду в душ і будемо їсти ту смакоту, яку купили. За сьогодні вийшло 29 тисяч і 20 кілометрів. Покажу вам ще трохи цієї зеленої садиби. Бачите, є кухня. Нам запропонували водичку. Є, сказали, кава, чай. Тут будемо їсти. Це цей хліб, який ми купили, 2,5 кілограма. І покажу ще душ. Душова кабіна, туалет. Коротше, взагалі ідеально як для зеленої садиби, тому що в минулій зеленій садибі був туалет і ванна на вулиці. Тут взагалі розкіш. У нас на вечері тут м'ясо Зіньково. Я думаю, ви бачили, як ми його купляли. Зараз зацінимо. Хліб дуже смачний, відчувається, що прям такий домашній. Це нормальна їжа.
Ну і кожухи.
А, то це значить
А оцей кожух, тут отака частина з вовчої шерсті.
П'ю зіньківську воду. Мені дали. Насправді десь 4, можливо, навіть більше години мені власниця садиби, дуже приємна жінка, розказувала історію Зінькова. Дуже цікава історія, насправді. Знаєте, набагато цікавіше проходити шлях, коли розказують саме історію, цікаві факти про ці місця, тому що вони більше тоді набувають цінності. От я просто пройшла і не знала про якусь там фортецю, костел, цю всю історію, як воно там і будувалося, знищувалося. Про те, що взагалі в цьому місті дуже багато жили, в цьому, точніше, тоді це було місто, зараз це село, євреїв. Дуже цікаво було, мені насправді дуже приємно. Бачу, що завтра нас чекає доволі довга дорога, десь 40 плюс кілометрів від ось Зінькова до Маліївців і з Маліївців до Дунаївця. Це вже майже останні точки перед Кам'янцем-Подільським. Тому лягаю спати, відновлююся, говорю вам до завтра, до наступного влогу. І не забувайте підписуватись на мій YouTube канал. До завтра!